Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І в даному відео я хочу зробити огляд на новий колекційний середній танк дев'ятого рівня COBRA, який конкретно зараз можна отримати, гравши в розіграші, так звана рулетка. Ну, ВГ його називає розіграш, тому ось такий він у нас є. А ви, якщо е, перший раз зайшли на цей канал, рекомендую вам на нього підписатись, тому що тут виходять відео. Також стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. Кожного стрімчику щось розігруємо. Також ставте вподобаєчки всі, це ваша підтримка мого контенту, буду вам дуже сильно вдячний. І рекомендую підписатись на наш телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Також, яка тематика стріму, коли виходять відео, я публікую в першу чергу там. Там є чатик, є спілкування, тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті по бліцу. А ми переходимо до огляду цього танку, і ось так він красиво виглядає. Це колаборація з Вінні Джонсон, Джонсом, Джонсоном, Джонсом, коротше, ви зрозуміли. Е, виглядає досить непогано, але, наскільки мені відомо, ще є один легендарний камо, і я думаю, що цей танчик також ще буде в контейнерах із іншим легендарним камо вже без колаборації Вінні Джонса. Тому е, майте це також на увазі. Мені здається, що ну, просто були інсайди, інсайти, вірніше, що таке е, буде. Тому, хлопаки, дівчата, переходимо. Я ставлю ось таке спорядження, стандартне для такої техніки, амуніцію теж стандартну для такої техніки. По боєкомплекту ставлю п'ятнадцять кумулів, двадцять п'ять хеш-фугасів. Ну, як ви можете зрозуміти, що це хеш-фугасний танк, і тут немає, е, ну, тут, тобто, кумулі і хеш-фугаси. Кумулями ви будете користуватись не так-то і часто, тому я вам рекомендую, можливо, навіть ставити менше, можливо, десять. Ну, я пробував спочатку двадцять двадцять, потім кумулів зменшив, а реально ви ними дуже рідко стріляєте. І по обладнанню, що тут хочеться сказати? Я ставлю на калібровані снаряди, так як це хеш-фугасна пушка. Тут посилений механізм наведення, тобто на зведення ставлю, а ось тут я ставлю на збалансовану гармату для того, щоб збільшити точність. Для ес те триста, там нуль триста плюс метрів, да, воно, чи міліметрів, ну, коротше, ви зрозуміли, нуль триста чим більше, тим не, не дуже добре підходить, а три і два зведення в цілому адекватне, тому я ставив, ну, поставив на точність. Е, також я тут поставив допрацьовані модулі, поставив посилену броню, хоча тут можна, ну, думати і дивитись. Можливо, хпшечка, е, можливо, броня. Коротше кажучи, це кожен для себе вже вирішить. Я катав поки що на посиленій броні, можливо, в майбутньому переставлю на ХП. Е, і тут все стандартно для такого типу техніки. Е, далі ви все самі бачите перед собою. Вибачте, вдарив, вдарив по мікрофону.
Е, тому, хлопаки і дівчата, от таке я ставлю обладнання, боєкомплект, амуніцію і спорядження. Тому давайте переходимо до самого танчика. І ось зараз ви його бачите в екрані. Е, я зараз теж на кобрі, е, в екрані COBRA. На хешфугасах ми можемо пробивати е, цей танчик тільки в ен ел де. На кумулях ми можемо пробивати ен ел де, ве ел де, і якщо там залетить, пощастить, то можемо пробивати і башту. Тобто ось ви бачите, як воно у нас виглядає. Тобто в цілому можна так сказати, що картонний танчик в ен ел де, ве ел де і там башта, да, може деколи щось танкувати. Зараз ви бачите перед собою на хеш-фугасах борта, і в цілому, ну, він пробивається скрізь. Повторюсь, на цьому танчику я зараз теж на кобрі. Тому тут нічого такого дивного. Будете пробивати е, і башту, і корпус, і над катками, тобто буде е, залітати без проблем. Е, Корпус тут аналогічно теж буде пробиватися, там башта і так далі. Єдине, тут є моменти, де оця у нас така, як сказати, викуп, викуплість, да, в кормі. Е, Ви її зараз теж бачите перед собою, куди в мене дивиться зараз приціл. Це е, хеш, ой, хеш борта, господи, е, фальш борта, і туди не буде залітати з фулкою. Пізніше я вам на іншому танчику покажу, і ви побачите, ви зрозумієте. Тому ось так він виглядає в прицілі на кобрі. Зараз також ви зараз, ну, перед собою бачите, якщо ви будете, да, стояти внизу, а танчик ваш візаві буде зверху, то тут броні вже трошечки більше ну, наварюється. Фугасом ви пробивати не будете, ну, тільки ен ел де, а от кумулі, да, то тут уже якби як пощастить. Деколи може залетіти, а деколи, якщо вилетить, то ні. До речі, ще хотів наголосити, що цей огляд створений не тільки для тих, у кого цей танк. На, ну, в більшості своїх випадків цей огляд створений навіть для тих, хто буде попадатися в боях проти цього танчика, тому що я тут розповідаю всі його плюси, всі його мінуси, і ви потім будете знати, як від, проти нього відігрувати. Окей, хлопаки і дівчата, далі дивимось цей танчик в СТшці дев'ятого рівня Char Futur. Ну, тому що у нас COBRA не є якимось таким, да, танчиком, який будуть грати на ньому всі. В основному, ну, там хешфугаси, кумулі і так далі. Тому я взяв, ну, звичайний якийсь танчик, ну, от дев'ятого рівня, хай це буде Char Futur. І от ви бачите перед собою, що на звичайних снарядах у нас е, ен ел де, ве ел де картонне, башта може танкувати на звичайних снарядах, тобто вона така, ну, реально червона, е, але мені здається, що в деяких випадках можна, може туди заходити і шкода. Ось якщо ми піднімаємо, е, башту, то у нас зразу оголюється, е, е, броня, да, тобто ми можемо туди вицілювати, тому не піднімайте. І так само, е, ну, старайтеся також не опускати, тобто старайтеся завжди дивитися прямо, тому що, ну, там скоси, да, на башті, і вже вони будуть по-іншому виглядати. Е, як тільки ми вмикаємо голду, то все, у нас штанчик тут стає картонним, і відповідно ви його, ну, пробивати будете, е, ну, майже без проблем. Знову ж таки, якщо там не буде там залітати рикошети там, або в зони, в які, ну, там, ну, може залітати в червоні. Е, що, що по бортам? По бортам, якщо коротко, залітає. Ми зараз бачимо, що у нас червоне, але я пробував з різних кутів і так далі, залітає без проблем. Е, в е, катки теж буде залітати. Тому, е, ну, е, танкувати там, е, рикошетити, е, е, ромбом, да, ну, сенсу немає там, тому що вас будуть, ну, вас, ну, пробивати. Тобто в мене ні разу не вийшло, щоб я рикошетнув. Е, давайте подивимося, що тут по фугасам. Е, ось так ми виглядаємо на чарфутюрі, і у нас єдине тільки що отут отака маленька планочка, е, можна пробивати буде на фулочку. Е, По, по кормі, е, знову ж таки, ми можемо пробивати тільки ось цю зону, але, повторюсь, е, верх корпуса, е, це, ем, фальшборта, нижче можна буде пробивати на фулочку. Це теж я вам все пізніше, е, покажу. Окей, тепер дивимося на танчику восьмого рівня, тому що ми будемо грати теж проти них. І ось так ми виглядаємо в прицілі Прога сорок шість, ну, Progetto сорок шість. І в цілому, як ми ви бачите, на звичайних снарядах броні у нас тут трошечки вистачає, да? І, відповідно, у нас ве ел де, кар-, е, ве ел де може танкувати, башта прям червона, але є зони, так, які можна вицілювати. Звісно, туди ще потрібно вицілити, але, як повторюсь, як тільки ми вмикаємо голду, все, броні всього танчика для нас немає. Так, Прога сорок шість стоїть на каліброваних снарядах, але тим не менше, ну, щоб ви розуміли, е, ну, просто берете, стріляєте, ну, вмикаєте голду і можете пробивати куди хочете. Е, т-, аналогічно по, е, бортам, як я вже сказав, е, ну, якщо стоїмо в ромбі, можемо пробивати, навіть якщо там червоне, е, в гуслі, е, в корму і так далі. Е, по фугасам тут уже ми не можемо цю планочку вицілювати. І тут, е, зараз я вам і покажу ті самі фальшборта. Ось, ви стріляєте в цю зону, і ви її, ну, і будете не пробивати по, на фулку, тільки якщо будете стріляти, е, трошечки нижче. Тому майте на увазі, е, як то кажуть, е, можете зразу туди не, не намагатися, е, вицілювати, тому що вас на фулочку не залетить, повторюсь, це фальш борта. Е, окей, хлопаки, дівчата, давайте тепер дивитися, е, десятий рівень.
І я взяв, а що я тут взяв? Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. А, це Т шістдесят два А СТшка. І ось, як ви бачите, він виглядає в нашому прицілі. Прицілі. На основних снарядах ми можемо пробивати верх башти, низ, низ башти там трошечки червоненький, єдине в центрі ми можемо там вицілювати і все буде добре. ен ел де, ве ел де, ну, зрозуміло, що буде картонне. Якщо ми вмикаємо тут, ну, фугас ми пробивати, зрозуміло, не будемо. Якщо ми вмикаємо голду, то все, у нас знову ж таки броня е, скрізь пропадає, і ми е, можемо, ну, пробивати, пробивати е, куди завгодно, якщо, ну, танчик стоїть е, спереду нас. Е, знову ж таки, повторюсь, по е, ромбу, ну, десятий рівень, якби виключення немає, е, теж буде пробивати, ну, без, без проблем. Дивимося, що тут по фугасам. Фугасам, ну, при цілому те саме, що і з е, восьмим рівнем, тільки пробивається корма е, і низ, низ корми, тобто не фальш-борт, який ви зараз бачите перед собою. Ось так, хлопаки і дівчата. Ми зараз з вами, е, а ні, ще не все глянули, давайте. У нас іще є, получається, десятий рівень, я взяв бабаху, і це у нас, ну, просто чисто, щоб зрозуміти, чи, ну, я, якщо чесно, думав, що бабаха буде пробивати прямо скрізь фугасом, але ні. Може пробивати тільки ен ел де, ну і зрозуміло, що буде пробивати корму і борта, ну, якщо буде, звісно, вицілювати. На звичайних фугасах не пробиває е, спереду нічого. Е, на е, хеш-фугасах ен ел де і на звичайних снарядах, ну, може пробивати, ну, майже, майже скрізь. Тому майте це на увазі. Отака, хлопаки і дівчата, у нас броня. Тобто, якщо підсумовуючи про броню, вона тут є проти восьмого рівня, якщо вони не вміють вмикати голду. Вона є проти інших рівнів, але якщо вам пощастить. В цілому надіятись на броню цього танчика, ну, я б вам би не рекомендував. І пізніше я постараюсь розповісти, як на цьому танчику потрібно відігрувати, на мою думку. Добре, ми переходимо, хлопаки і дівчата, з вами до гармати і до того, яке тут пробиття. Зараз я увімкнув, ну, вірніше не увімкнув, а граю проти дев'ятого рівня Е сімдесят п'ять. І як ми бачимо, я цей танчик не можу пробивати, якщо він просто буде стояти перед нами, він буде прям весь червоний на голді і на хеш-фугасах. Єдине, куди ми його можемо вицілювати і пробивати, це е, е, ця, я, господи, як її... Е, командирка, командирка башти. Тому наш тут геймплей проти таких танчиків єдиний. Е, корма, борта, хешфугаси і на, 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 на. Просто береш, заїжджаєш і хешфугасиками видаєш там по п'ятсот, по шістсот. Е, але потрібно робити так, щоб бажано на вас вони не дивились. Повторюсь, пізніше розповім, як я зрозумів геймплей цього танчика. Тому тут у нас корма.
Борта корпуса, борта башти будуть пробиватися на easy хеш-фугасами. Переходимо до танчика десятого рівня, це у нас Е сто. І як ми бачимо, такий цікавий момент, що... Е, що, зараз, секундочку, я перемотаю, що ен ел де ми можемо тут пробивати е, голдовими снарядами, Е сімдесят п'ять не можемо, цей можемо. Ну, якось так. Е, зрозуміло, що тут хеш-фугаси пробивати нічого не будуть. Е, голда буде пробивати, якщо танчик буде стояти спереді вас, е, тільки ен ел де. Якщо танчик буде стояти е, в ромбі, то ви тут уже, ну, прям безсильні, нічого не зможете зробити. Тому, повторюсь, ваша тут штука заїжджати в корму і в борта, тільки єдине, не, не стріляйте в корпус, тому що там у нас... Е, Господи, знову забуваю, як називається ця штука. Е, фальшборта. Фальшборта стріляйте тільки в е, корпус башти. Е, ну, вірніше, в, е, в борт башти стріляйте, або стріляйте в корму башти і корму корпуса. В борта е, самого корпусу танка не стріляйте, тому що, повторюсь, там фальшборта. Отака, хлопаки і дівчата, у нас історія по, е, та, по цьому танчику в плані е, там пробиття. Ну, зрозуміло, що там танчики восьмого рівня я вам тут не показував, ви тут їх будете пробивати хешфугасами, там вицілювати, тобто там все буде у вас окей, ну і проти якихось СТшок, зрозуміло, що також. Тут я хотів показати, як, з якими труднощами ви будете е, штовхуватись, коли будете грати на цьому танчику проти вищого рівня, тобто дев'яток, десяток. І щоб це Т Т були, тому що, ну, про С, там про С Т в цілому все зрозуміло. Окей, давайте тепер подивимось, що по гарматі з точки зору у нас там зведення і ем, розкиду, ну, як вона чітко стріляє. Як ви зараз бачите перед собою, ось ми зараз з вами просто їдемо і різко давайте зупиняємось. І подивимось, яке у нас е, зведення. три і два. Я вам нагадую, що тут зведення три і два, і в цілому, ну, воно нормально, комфортно для С Т такого рівня. Тобто для С Т такого рівня воно комфортне. Але я вам рекомендую, коли будете стріляти, намагайтеся зводитись до кінця. Тому що, як показує практика моїх е, стрімів, то може, може летіти трошечки в космос. Але якщо ви повністю зведені і, ну, умовно кажучи, от ми зараз теж це е, перевіримо на прикладі, я буду стріляти в танчику, да, сто метрів, і от ми бачимо, як летять у нас ці хешфугаси. Трошечки відхилення є, але, ну, в цілому, ну, адекватно. Адекватно летить, але, повторюсь, при повному зведенню танчик у нас стоїть і так далі, і тому подібне. Тобто тут, ну, ніяких складнощів, складностей немає. В цілому з точністю тут більш-менш все адекватно, якщо ви ставите на точність, і, повторюсь, зведення у вас стає три і два. Я вважаю, що при такому сетапі катати, ну, найкомфортніше, тому, хлопаки, дівчата, отака у нас е, штука.
Е, ну що, отакий у нас огляд на цей танчик. Давайте тепер підсумуємо е, по геймплею, по ігроладу, який би я вам рекомендував би на цьому танчику. Ну, по-перше, цей танчик, мені здається, не першої лінії. Тому що вас завжди фокусять, ви картонні, у вас довге ка де. Потрібно старатися їхати з командою і відігрувати від них. Від другої лінії, можливо, навіть в деяких випадках від третьої лінії, тому що, повторюсь, е, у вас довге ка де, е, ви даєте тику, а по вам дають мільярд тик, тому вам потрібно бути непомітним в боях і просто команда противника відстрілялася, ви заїхати дали постріл. Відстрілялася не по вам, звісно, а по вашим е, противникам, да, по вашим візаві. Е, старайтеся, намагайтеся грати хеш-фугасами, тому що у вас тоді Д П М на, ну, набагато збільшується. Ну і в цілому е, фішка цього танчика – це хеш-фугаси. І грати на кумулях, ну таке собі задоволення, мені здається. Я, е, повторюсь, е, намагався завжди грати на е, хеш-фугасах, але бувають такі випадки, там, наприклад, що у вас там е, стоїть там фальшборта у танчика, то ви там уже стараєтесь вицілювати голдою, але це не так цікаво, цей танчик не про це. Тому, хлопаки і дівчата, кому я рекомендую цей танчик? Ну, в цілому, так, щоб рекомендую, то, напевно, нікому, але не рекомендую точно недосвідченим гравцям, які новачки, або хто не шарить, як використовувати е, хеш-фугаси, взагалі б не викупає, що це. І тим більше, що цей танчик, е, ну, в основному, давайте будемо говорити, випадає за full price, це тридцять тисяч золота, там, або, можливо, трошечки дешевше, де, ну, кому як пощастить, звісно. Е, тому я вважаю, що він, цей танчик, по, ну, тільки для досвідчених гравців, е, там вище середнього, хто, або хто шарить уже в цій грі, е, як грати на хеш-фугасах, і він е, вміє розмінювати своїх противників, вірніше, своїх противників, свою команду і відігрувати там, знаючи, знай, знати, куди їхати, як займати там позиції, другу лінію, там, третю лінію, коли, можливо, там уже потрібно їхати там розмінюватись і так далі і тому подібне. Тобто, на мою думку, ось такий ігролад цього танчика. Тому, хлопаки і дівчата, дякую, що ви дивились цей відосик. Нагадую, постав подобаєчку, напиши коментар. Вибив ти собі його чи ні, маєш цей танчик чи ні, як він тобі по ігроладу. Е, також напиши, е, що напиши? Напиши, чи дивився моє відкриття, але без спойлерів, е, ну, коли я крутив цей розіграш, да? Е, до речі, якщо ви хочете більше дізнатися про цей танчик, я на ньому стрімив цілий стрім, е, грав, вірніше, я на ньому грав цілий стрім, і ви можете подивитися, як я на ньому відігрував. Там були бої дуже сюрові, там рандом зараз дуже поганий, але, е, як то кажуть, що маємо, те маємо, тому якщо ви хочете більше про нього дізнатись, е, то я додам в опис посилання, по-перше, на Те, як я крутив розіграш на цей танчик, танчик, якщо ви не бачили. По-друге, стрім е, цілий на ньому, як я відігрував, якщо вам цікаво більш детально на нього подивитися і так далі. Тому обов'язково е, перейдіть за цими посиланнями. Е, нагадую ще раз, постав подобаєчку, пиши коментар, підписуйся на цей канал, якщо не підписаний, заходь на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Також підписуйся на наш телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Там є чат, є спілкування, тому буду радий бачити тебе в українському ком'юніті по бліцу. А я дякую тобі за перегляд і бажаю всім вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.